Все, хватить, хватить.
Хорош, все.
Все.
Давай, став, на.
Бачиш, тут воно порозходилось, треба його акуратно, щоб було.
На ключі, на! Я так машину ремонтував, як ти робиш, то ого, я би пахово заробив би.
Серйозно?
Я де не гамно, б.
Акуратно, щоб воно гарно було.
Я слесарем робив 12 років.
О, хо-хо-хо-хо. Оу. Оу. О, та ти що? Ну, це може бути такі. Як дивись?
Яка красота. Яка красота.
Ну що, хоч туди.
Та я тут біля тебе, що таке сталося?
Тут треба хлопцям помогти. Хую.
Та ж мені писали, хлопці. Штормовий збір на потреби третьої ОШБР. І збір треба, дід, бистренько організувати. Нема коли. Нема що робити роботу.
Правильно, блядь.
Тому ми разом з всіма лідерами думок, такими розумними толковими людьми, які приближують нашу перемогу, ми повинні також допомогти. І з тобою, знаєш, що від них? Я тут хотів тобі подарок зробити.
Який?
Ось такий. Але вирішив це зробити за найбільший донат. Тобі цікаво, що в ньому?
Конечно.